Всім доброго дня! Вас вітає розсадник СадПолтави. Мене звуть Наталя. <clears throat> Хочу показати маленьке вам відео і лайфхак по утепленню крупнолистових гортензій. Дивіться, в нас зараз на клумбі багато такої мітловідної волотистої гортензії. Я нарізала ось такі суцвіття. Ми їх обов'язково прибираємо для того, щоб взимку, коли налипає на квітку багато сніга, може обламатись пагін. Для цього саме квіту, квіточки я зрізаю. Ось така в мене квіточки, да, зрізані. І трошечки важливо, я залишаю такий, бачите, стовбурець у квітки. Я почала вже вкривати свої крупнолистові макрофіла гортензії, <clears throat> того що в нас вже йдуть морози, в суботу у нас взагалі вже мінус п'ять стоїть. І як я це роблю? Тут вже кущик гортензії, я ось такий його, бачите, вставляю в сам кущик ось такі ось квіточки, тим самим утеплюючи макрофіла. Дивіться, як це робиться. Ось такий шарик в мене виходить. Воно не буде розлітатися взимку. І воно досить має гарне дуже утеплення. Особливо, в кого немає там хвойних гілочок, але є на участку волотиста гортензія, ви можете ось тако зробити утеплення. Оцей пагінець ви регулюєте від залежності від вашого розміру куща. У мене тут маленький кущик, низькорослий, тому отако я по кругу, дивіться, натикую їх. І отакі утеплення. І коли буде вітер, воно не буде розлітатись. Починається утеплення. Давайте підійдемо до іншого кущика, котрий я ще не утеплила. Так, дивіться, ось. Спочатку я всерединку кущика, ну, оце все потрібно прибрати. Оці всі у вас є листочки після морозів, ми це все прибираємо, тому що воно взимку буде загнивати, і це не досить гарно. Так, після того, як ми прибрали, <clears throat> дивіться, всі брунючки живі. Вершки я зрізала, того що в нас був неочікувано дуже великий мороз, було мінус п'ять, це було тижня три начебто назад, а мабуть і більше. І вони підмерзли, їх немає. На жаль, цвітіння на верхневих оцих бруньках вже не буде. Але є ось бруньочки, бачите, кругом. Вони видадуть пагін, і це такий сорт, називається Фаєт Блу, він обов'язково буде цвісти. Це, в принципі, для нього не страшно, це не страшно для всіх повторно квітучих гортензій. Якщо у вас гортензія, звісно, квітне тільки на пагонах минулого року, це досить вже проблема. Якщо у вас поверхнева брунька змерзла, то вже, на жаль, цвітіння не буде. І так, з чого я починала, бо я там показала вже утеплений кущик. Дивіться, спочатку я такі, бачите, без ніжки, і ось тако плотненько накладаю їх між гілочками. Мені не досить зручно самою знімати, вибачайте. Так, на скору руку це роблю, бо почала робити, а потім думаю, що вам буде таке цікавий лайфхак. Дуже зручно, воно не розлітається. Спочатку, бачите, я наповнюю серединку кущика, що досить так щільно цими квіточками. І е, обов'язково знизу, тобто по всьому колу. Потім я вже буду брати ось такі ось, бачите, з ніжкою, того що в мене ось досить великий тут пагін. І вже опять по кругу я буду їх ось тако вставляти. І так, вставляючи, вставляючи по кругу, ви отримаєте ось такий ось шарик, як отут уже в мене утеплено. І досить виглядає гарно. Дивіться, такий шарик квітів. І він буде стояти в мене до весни. Якщо зовсім буде мало сніга в нас, я, можливо, ще накину гілочки сосни, якщо буде. Якщо не буде досить там мінус двадцять, таке, я не буду вже нічого робити, це достатньо. Думаю, що вам сподобався мій лайфхак. <laughs> Буде корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого. До нових зустрічей!